Країни Заходу от в цій війні, так, вони всі разом допомагають нам, от, але іноді складається враження, що Украина перебуває на дошці такої собі геополітичної гри, де великі країни вирішують свої питання, а ми якось трохи, знаєте, другорядні. Ми можемо вважати по-іншому? Нам варто підняти голову і вести цю гру за своїм сценарієм.
Сьогодні сімдесята річниця закінчення Корейської війни, наскільки я пам'ятаю. Ну, цими днями, принаймні. Закінчення війни, яка закінчилася за кілька років до цього. Вважається, що вона закінчена саме цими днями, тому що було підписано мирну угоду. Але щодо цієї мирної угоди не домовлялися Північна і Південна Корея. Ба більше я вам скажу. Північна Корея всі ці роки, тому що вона, по суті, боялася, що півд... що півні, Південна країна прийде, Корея прийде і знищить комуністів, вимагала цієї мирної угоди. А Південна Корея не хотіла цієї мирної угоди. Більше того, підпису її представника під цією угодою про перемир'я досі немає. Південна Корея ніяких угод про мир не підписувала, а Північна підписувала. І тут теж цікава історія. Південну Корею підтримували, як знаєте, Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки хотіли вийти з цієї війни і вели перемовини з Радянським Союзом і Китайською Народною Республікою. А Південна Корея, яку вони підтримували, не хотіла. Вона хотіла воювати і звільняти свої території далі. Північна Корея на чолі з Кім Ір Сеном дуже хотіла вийти з цієї війни. А Радянський Союз, який очолював Йосип Сталін, не хотів виходити з війни всупереч бажанню корейських комуністів. Тобто Сполучені Штати хотіли вийти, хоча Південна Корея не хотіла. Північна Корея хотіла вийти, а Радянський Союз не хотів. Тільки після п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, після смерті Йосипа Сталіна, з'явилися умови щодо закінчення Корейської війни. Тому цього року ми святкуємо і сімдесяту річницю смерті Йосипа Віссаріоновича, а через кілька місяців відзначаємо сімдесяту річницю закінчення Корейської війни. Тепер питання, а хто ж закінчив Корейську війну? Пхеньян і Сеул? Чи все ж таки Вашингтон і Москва? І чи були вони суб'єктами в цій історії? Звичайно, були. Але Пхеньян точно не міг воювати без воєнної допомоги Москви і Пекіну. І, як відомо, на боці Північної Кореї навіть воювали так звані добровольці на чолі з міністром оборони Китайської Народної Республіки маршалом Пен Дехуаєм. А Південна Корея не могла нічого звільняти без участі Сполучених Штатів, які допомагали їй і військами, і зброєю, і, і миротворцями ООН, всім, чим могли. У нас дуже схожа ситуація. Без економічної, військової, фінансової допомоги цивілізованого світу Україна давно була просто серією областей у складі Російської Федерації. Не треба себе обманювати. Це реальний факт. А Росія в цій ситуації так чи інакше не залежить від е, зовнішньої допомоги. І набагато менше, скажімо, залежить від Китайської Народної Республіки, ніж Корейська Народно-Демократична Республіка сімдесят років тому залежала від тієї ж К Н Р і Радянського Союзу. Тому це війна складних суб'єктностей. Тому ми і говоримо, що з одного боку воює Російська Федерація, а з іншого боку Україна при допомозі цивілізованого світу. І тому Україна, звичайно, не є просто фігурою на шаховій дошці, однак вона є країною, яка не може не враховувати погляди цивілізованого світу на те, як мають продовжуватися події, тому що вона, по суті, повністю залежить від ставлення цивілізованого світу до російсько-української війни. А Росія залежить тільки від того, наскільки цивілізований світ може послабити її потенціал. Це різні рівні залежності. Так що в цьому плані суб'єктність України виникне тільки після того, як, по-перше, на нашій землі настане мир, а по-друге, коли Україна стане економічно спроможною державою. Тобто, коли Україна буде здатна прогодувати сама своїх громадян, а вони будуть здатні реально своїм, своєю працею, своїми податками оплатити життя в цій країні. І я, до речі, тут нікого не звинувачую, ми ж не звинувачуємо українських громадян в цьому, тому що вони жертви війни. Все, що ми бачимо навкруги, все. Коли ми йдемо по вулицях Києва, Львова чи будь-якого іншого українського міста, великого чи маленького. Або коли ми дивимося, як героїчно воюють наші воїни на фронті, знищуючи російських окупантів з західної, насамперед, зброї. Все це від допомоги біженцям до вечері в хорошому ресторані, від запуску е, раке, раке, ракети по Криму до намагання прорвати мінні поля ворога відбувається на кошти західних платників податків. Простого фермера з Айови, звичайного металурга з Німеччини, працівника ай ті-фірми у Варшаві. Це реалії, в яких ми живемо. В цих реаліях Україна буде жити ще десятиріччя. І під час війни, і досить, я б сказав, довгий час після закінчення війни, в час відновлення нашої економіки. Хоча я сподіваюся, що відновлення нашої економіки після закінчення війни, яке невідомо коли буде, буде все ж таки відбуватися більш стрімкими темпами. У нас є що запропонувати в цьому плані. Це теж очевидно. Так, у нас є територія, у нас є працьовиті люди, у нас є ресурси, все це не потрібно пояснювати. Те, що ми зараз говоримо, що українське зерно фактично в разі свого зникнення з ринку створює величезний підйом ціни і майже там кризу, це ми говоримо про країну, яка не вивозила зерно в радянський час. Радянський Союз завозив зерно, завозив, а не вивозив. І те, що відбулося з українським е, сільським господарством, з українським агросектором в пострадянські роки, ще раз доводить про те, що ми багато що можемо. Це тільки один приклад, можна багато навести. Так що в будь-якому разі, звичайно, ми будемо рахуватися з волею Заходу і з його уявленням про реальність. Тепер є інше питання, пане Олександре. Наскільки Захід адекватно ставиться до цієї реальності?
О, це питання.
Неадекватно. Неадекватно. Захід неадекватно ставиться до цієї реальності, тому що на Заході живуть люди, які ходять на двох ногах і використовують руки для вечері, сніданку, обіду, обіймів. А президент Російської Федерації Володимир Путін ходить на чотирьох лапах. Но вони цього не помічають, тому що вони не можуть уявити собі, що коли він відходить з подіуму, умовно кажучи, де він виступав, він стає на чотири лапи і повзе собі до кабінету. Тобто його уявлення про те, як розвивається цивілізація, що таке світ, кардинальним чином відрізняється від уявлення цивілізованого світу. Що я маю на увазі? От на Заході є формула. Ми маємо надати Україні стільки зброї, щоб у України були сильні позиції на перемовинах з Росією. Ви знаєте цю формулу, вона класична. І кожний західний політик сто п'ятдесят п'ять разів озвучив. Є інша формула. Ну, звичайно, якщо не буде вдалого наступу, Україні доведеться розмовляти з Російською Федерацією вже не на таких чудових умовах, які були, були, якби український наступ дозволив визволити здебільшого там величезну кількість української землі, окупованої сьогодні ворогом. І я весь час запитую західних політиків і експертів, а звідки ви взагалі взяли, що Володимир Путін буде взагалі з кимось розмовляти, що він піде на якісь перемовини на ваших умовах, коли ви не можете перейти на його територію?
Навіщо? І навіть якщо ви переходите на його територію, воюєте там десь на Білгородщині чи на Брянщині, це додаткове доказ того, що він був правий, коли починав цю війну. Бачите, українці вже у нас, вони вже вбивають нещасних російських е, мирних мешканців. Якщо українець не вб'є жодного російського мирного мешканця, я вас переконую, прийде п'ятдесят агентів Еф Ес Бе в будь-яке російське село, виріже це село і покладе цих росіян штабелями перед телевізійними камерами. Тут навіть не, не треба навіть хвилину сумніватися, що ви побачите кадри гірше за Бучу. Тільки перейдіть кордон.
Як було в сорокові роки.
Ну, звичайно, ну вони ж завжди так робили. В них навіть, знаєте, мускул не здригнеться на обличчі, коли вони будуть вбивати жінок і дітей. Тому що їм все одно, яких жінок і дітей вбивати. Це ка ге бе. Їм все одно в Бучі чи в Брянську. Так от, в цій ситуації я весь час питаю, чому ви думаєте, що перемовини взагалі будуть? І який у вас план, якщо виявиться, що Володимир Путін не збирається ні з ким домовлятися? Зараз я вже бачу, що починається потроху протверезіння Заходу. Дуже повільно. Захід весь час е- запізнюється. Взагалі величезна проблема демократії в тому, що вони запізнюються у стосунках з диктатурами. Це ж не вперше. Ви пам'ятаєте ці знамениті всі вислови Чемберлена?
Інертність.
Ми з паном Гітлером домовилися про мир. Я приніс мир. Я бачив в очах Гітлера бажання досягти миру. А потім президент Джордж Буш молодший побачив приблизно такі якісь, якісь е, е, я б сказав, сигнали миру в очах Володимира Путіна. Він ж теж дивився йому в очі. Там був мир і бажання співпрацювати. От. Так що в цьому плані запізнення було постійне. Перед Другою світовою війною вона була фатальним. Серйозні західні політики переконували, що можна домовитися з Німеччиною Гітлера. Провідні дипломати і політики Сполучених Штатів переконували президента Франкліна Рузвельта, що мож, не треба брати участь у війні і що співробітництво з Адольфом Гітлером відповідає національним інтересам Сполучених Штатів. Ви ж знаєте, напевно, чому Джон Кеннеді, прекрасний культовий Джон Кеннеді, став президентом Сполучених Штатів? Тому що його батько, Джозеф Кеннеді, колишній посол Сполучених Штатів у Великій Британії, робив все можливе, щоб Сполучені Штати мали хороші стосунки з нацистською Німеччиною. І фактично знищив собі репутацію настільки, що міг сподіватися тільки на своїх дітей. Тому що сам він був людиною, яка знищила свою політичну репутацію гірше за Дональда Трампа. Але таких людей, як Джозеф Кеннеді, у Сполучених Штатах в еліті була половина.
Якщо на дві третини. І так вони запізнилися на Другу світову війну. Якщо б не Перл-Харбор, ще невідомо, де б вони були в часи цієї Другої світової війни. І невідомо, де би був Радянський Союз в часи Другої світової війни, якби не двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Уявіть собі, що Гітлер і японські генерали не такі ідіоти, якими вони були, що японські генерали не бомблять Гаваї, а Гітлер не нападає на Радянський Союз. Тоді Радянський Союз фактично є союзником Німеччини, принаймні економічним, у війні, а Сполучені Штати залишаються нейтральною державою і з жалем бачать, як від Великої Британії залишаються самі руїни. Ну просто на щастя, на щастя, на щастя британців, диктатори виявилися більшими ідіотами, ніж можна було собі передбачити. Я і тут сподіваюся, я взагалі завжди притримуюсь того правила, що диктатор завжди ідіот. І він завжди зробить помилки. Але я разом із тим усвідомлюю, що диктатори вчаться на власних помилках. І Гітлер, і японські генерали, і Муссоліні, і Франко, і Путін. Всі вчаться на власних помилках. От зараз ми бачимо цей період. І тому Захід знову запізнюється. Тому що Путін вже точно зрозумів, що він програв бліцкріг, що він не зможе завоювати Україну за один день, і за три дні, і може за три роки, і що йому належить готуватися до довгої, багаторічної війни на виснаження сусідньої країни. І він це робить, ми це бачимо. І робить він це набагато більш грамотно і вправно, ніж бліцкріг. А Захід, замість того, щоб намагатися це зупинити, втягується у його гру. Може, він його переграє. Не може ж Путін хотіти довгої війни, тому що вона йому не корисна. Може. Може. Путін може кинути в топку війни і п'ять і десять мільйонів росіян. Він навіть не помітить, що вони загинули. Дивіться, яка утилізація йде російського населення. Національні меншини. І все менше і менше. Вирішується питання, про яке кожен російський шовініст завжди мріє. Ви казали про расові проблеми, зараз вони вирішуються. Росія скоро буде країною етнічних росіян, ще пару років війни. І всі національні меншини будуть позбавлені своїх чоловіків. Жінки, які залишаться в бурятських селах і в татарських містах, будуть одружуватися з етнічними росіянами, тому що не буде просто інших.
Там вже киргизи в хід пішли.
Прекрасно. Що?
Там вже киргизи в хід пішли.
Киргизи пішли, таджики підуть в хід, які стали російськими громадянами. А дивіться, яка прекрасна утилізація зеків, яка, яка, яке знімається навантаження з Федеральної служби ісполнення наказань.
Можна абсолютно спокійно варити таку ж кількість похльобки і забирати собі гроші за людей, які вже ніде не відбувають покарання. Це ж просто, просто клондайк якийсь. От. І тому я вважав і вважаю, що Захід не має запізнюватися, що е, сама формула Україна обов'язково вступить в НАТО після війни і перемога обов'язкова умови для того, щоб почалися розмови про її вступ в НАТО, це запрошення президента Російської Федерації Володимира Путіна до безкінечної війни. Так, звичайно, є обмеження, ресурси. Але виникає питання, а на скільки років у Володимира Путіна вистачить ресурсів для е, такої війни? Для інтенсивної не на багато років. Може на два, може на три, може на півроку. Ми ж не знаємо точно, скільки там залишилося всього цього лахміття. А для неінтенсивної може набагато більше років. Знову таки, якщо б ми знали, що у Путіна залишилося дуже мало ресурсів, практично їх немає, всі танки знищені, літаки не літають, ракети виробляються по п'ять за місяць. І тоді б ми сказали, якщо ми з вами Сталін з Жуковим і Рокоссовським, Георгий Константинович, теперь пора на Берлин, потому что тебя ничто не остановит, у них ни черта нет, правда?
Володіли такою інформацією.
А якщо ми говоримо, у них немає ресурсів і ми закріплюємося на наших державних кордонах, <laughs> то на ці державні кордони прийдуть ці ресурси, які будуть накопичені знову. От в чому проблема.
То нам варто, то нам варто думати про знищення Росії, от Україні.
Ну ми же не можемо, ми можемо думати про все, що завгодно, хоч про колонізацію місяця і Марса. Але ж ми маємо вас виходити з реальної політики. Ми не можемо знищити ядерну державу. Тому що є чітке правило. Використання ядерної зброї. Знищення Росії означає знищення політичного режиму Володимира Путіна, правда? А знищення політичного режиму Володимира Путіна означає при застосуванні ядерної зброї проти того, хто захоче знищити цей режим. Ми маємо розуміти взагалі, за яких умов може бути використана ядерна зброя керівництвом Російської Федерації. За однієї єдиної умови, коли владі Володимира Путіна, особистості Володимира Путіна і безпеці Володимира Путіна буде загрожувати небезпека. І тому навіть питання не про знищення Росії, навіть знищення політичного режиму Володимира Путіна переводить нас у режим застосування ядерної зброї. І це просто треба розуміти. Тому що ми маємо справу із людиною, якій не Росія потрібна, а Путін потрібний. А не буде Путіна, не буде чого? Росії. І навпаки. Не буде Росії, значить не буде Путіна. Значить, тепер знову таки думати ми маємо виключно про те, як відгородитися від цього. Я знову повертаюся до теми НАТО. Якщо ми отримаємо гарантії безпеки І якщо Путін усвідомлює, що подальша боротьба з нами є небезпечною, що вона може загрожувати йому реальною ядерною війною з Сполученими Штатами і з НАТО, він заспокоїться там, де він може заспокоїтися. Ось якщо ми його виведемо за наші державні кордони, він заспокоїться за нашими державними кордонами. Завжди буде вважати, що, на, що ми окупували частину російської території. Родную Херсонську область, русскую землю. Но це його проблеми.
Новоросія.
Хай вважає, хай пише це в підручниках, хай навчає цьому дітей. Головне, щоб вони не лізли. Не лізли до нас. Знали, що їм за це буде боляче. І це не, не тому, що ми потрапимо в Москву, якщо вони полізуть, а тому, що по Москві може бути нанесений ядерний удар. От чому. А цього не хочеться. Тому що бешкетник, він розуміє тільки силу того, хто сильніший за нього. І знову таки, тоді ми переводимо війну на територію інших колишніх радянських республік. Не зупиняємо війну, а переводимо війну на територію інших колишніх радянських республік. І вони вже тоді мають вирішувати, що їм робити. Але я це кажу з дев'яностих років, пане Олександре, що неможливо в тих умовах, в яких ми опинилися після двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, сидіти на двох стільцях, що потрібно, якщо ми хочемо, якщо ми хочемо безпеки, і якщо ми відмовилися від ядерної зброї. Вже. І якщо ми розуміємо, що відмова від ядерної зброї була платнією за наш суверенітет. От всі кажуть, ой, як ми би не відмовилися. Якби не відмовилися, були б частиною союзної держави з Росією. Не треба навіть ілюзій. І я хотів би нагадати, що угода про ес ен де, про ес ен де це і передбачала спільні, спільне військове командування. Спі-, спільний контроль над ядерною зброєю президента Росії і головнокомандуючого об'єднаними збройними силами ес ен де, який підкорявся всім цим дванадцяти президентам. Ми ж цього відмовилися, тому що ми хотіли свою самодостатню державу. Але якщо ми хочемо свою самодостатню державу, я це підтримував завжди, тому що я не підтримував нашу участь в ес ен де. Значить, або ми маємо бути частиною НАТО, або ми маємо бути частиною о де ка бе, або там союзної держави з Росією і Білоруссю. Якщо ми не хочемо бути частиною союзної держави з Росією, тому що ми розуміємо, що союзна держава з Росією – це підкорення Росії, повернення до колоніального статусу, тоді ми маємо бути членами НАТО. Але більшість українців завжди думала, що вони зможуть пройти де між крапельками, як наш перший президент.
Ну, в мене от вертиться це в голові між крапельками, <laughs> розумієте?
Перший президент дійсно вмів ходити між крапельками, він був видатний політичний діяч. Але питання в тому, що його ж викинули в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році.
Мгм. Ну так.
Ну, і замінили людину, яка нам обіцяла чудові стосунки з Росією. Але коли опинилася в президентському кабінеті, без всяких крапелек стала бігати між Заходом і Москвою. І ці маневри потім з більшою чи меншою незграбністю повторювали всі інші українські президенти до дві тисячі двадцять другого року включно. Віктор Ющенко намагався не бігати і став для більшості наших з вами співвітчизників безнадійним маргіналом. Його історичний вчинок, от, другий після Майдану, я б сказав, його приліт до Тбілісі був незрозумілим більшості українців. І ми, я також не був серед тих, хто це, хто сказав тоді, я відразу скажу, я тут сижу такий весь красивий, а ви що думаєте, що я сказав тоді, о, Віктор Ющенко, е, ви заслужили пам'ятник? Я сказав зовсім інші речі. Знаєте, що я сказав? Що Ющенко може нас втягнути в війну з Росією, і якщо буде війна з Росією, ми можемо втратити Крим і не тільки Крим. Це я написав дві тисячі восьмого року. Я знайшов цю статтю у своєму архіві. Так, я не помилився щодо можливості війни. Я не помилився в тому, що я сказав, що українська армія не буде воювати з російською тоді, тому що вона не воювала в перші тижні, коли почалася вже анексія. Вона тільки потім зібралася з розумінням ситуації. Але я ж інакше мав реагувати. Я мав говорити, що Віктор Ющенко робить історичні речі, коли він показує нам небезпеку Росії. Але я так не реагував. Хоча я завжди вважав, що я не ідіот. І якщо я подивлюся на себе з нинішньої історичної ретроспективи, я можу сказати, я ж ніколи не був ідіотом. Значить, був. Значить, був ще дві тисячі восьмого року, коли Петро Порошенко виявився не політиком, здатним домовитися з Путіним, а політиком, готовим йому протистояти, в останній період свого президентства, для більшості українців він став очевидним маргіналом. І я дуже боюся, я думаю, що нинішній президент цього не розуміє, що після закінчення війни таким самим маргіналом з чотирма відсотками популярності буде і Володимир Зеленський. Так теж може бути.